Запам'ятайте, якщо в будь-якій конфліктній ситуації, чи з партнером, чи з батьками, чи з ким, ви ведете себе або втікаєте, або ображаєтесь, або йдете в мовчанку, я на тебе обідалась, я з тобою не буду говорити два-три дня. Так, так не тільки жінки ведуть, так і чоловіки багато ведуть себе. То це свідчить про те, що ви не вмієте, тому що ви дитина, а дитина не вміє конфліктні ситуації вирішувати. Вона від них або втікає, або переходить на агресію, на крик. Перше, що потрібно, потрібно почати помічати за собою ці, ці вчинки. Я веду себе як доросла людина, яка сідає, висловлює свою позицію і вміє вислухати свого партнера чи опонента, як доросла людина, розуміючи, що він дивиться так, тому що такі його цінності, він непоганий. Ніхто не поганий в цьому світі. Просто розуміння є. Просто треба усвідомити і ловити ці моменти, інсайти. А чого я так реагую? Барон, іди на місце, да. А чого я так себе веду? От чого я так себе веду? І тоді прийде усвідомлення, хто я такий, чого я так себе веду, і, але одне усвідомлення без дії нічого не варто. Потрібно тоді фіксувати ці моменти і починати діяти по-іншому. Вчитися діяти як доросла людина. Задати питання, а як би в цій ситуації повела себе доросла людина? І вам прийде відповідь. Вам прийде відповідь, як я себе веду. І ви почнете помічати, що в дев'яноста випадках люди ведуть себе взагалі як діти малі.